Сьогодні ми з вами продовжуємо гратися в дидактичну гру «Скільки грошей?» Та закріплювати з вами кількість грошей. Подивіться на картинку та скажіть, скільки грошей зображено ось на цій монеті? Одна гривня, три гривні чи п'ять гривень? Скільки грошей зображено ось на цій купюрі? Дві гривні, чотири гривні, десять гривень чи сім гривень? А ось ми з вами бачимо дві гривні та одну гривню. А якщо їх додати, то скільки ми разом отримаємо? чотири гривні, п'ять гривень, три гривні чи одну гривню? Скільки грошей зображено ось на цій монеті? Одна гривня, вісім гривень, три гривні чи десять гривень? Скільки грошей зображено ось на цій купюрі? п'ять гривень, чотири гривні, одна гривня чи дев'ять гривень?